13-20 сантиметрів. Така висота снігу нині на Рівненщині. Цього виявилося досить, щоб у заметах застрягло півсотні легкових та вантажних автомобілів вкупі із рейсовими автобусами. 2 доби протягом вихідних людей та транспорт визволяли рятувальники. Врятували понад 150 людей, заметених разом із автами. 40 із них – діти. У одній із 11 швидких, які потрапили до снігової пастки, народилося немовля.
Після звільнення проїжджої частини в супроводі автомобіля швидкої медичної допомоги мама та новонароджене маля були доставлені в Рокитнівську центральну районну лікарню.
Не просто пасажирам було і нині. На автовокзалі практично порожньо. До сіл, через які не проходять міжнародні автомагістралі, дістатися автобусами майже нереально.
Із Києва виїхав в 9 годин ранку, прибув на автовокзал в третій час, в 3 години, не маю чим доїхати. Рівне Дубно через Мирогощу не ходить. Зараз йду на електричку.
Автобусів мало, бо через замети частину рейсів скасували. Їздити у таку негоду, кажуть водії, небезпечно та й удвічі довше. До Дубна 1,5, а то й 2 години замість 55 хвилин.
Я їжджу Рівне Дубно пряма, я їду через Привільне сюди по прямій, по київській трасі. До Варковецького ще так може бути, а після Варковецького там ужасна дорога. Їдеш хуже, як по бруковці.
Через замети нині не виїхали на рейс шкільні автобуси у Млинівському та Демидівському районах. Дорогою, а не тротуарами, добиралися учні до школи у Тинному, що за 3 кілометри від Рівного.
Нижче колін. Отак десь було.
Понападав чоботи сніг?
Трішки так.
Мокрі ноги?
Так.
Протягом суботи та неділі це шкільне подвір'я розчищали двірники, прибиральниці та сторожі. Недаремно, каже директор, до школи зранку добралися усі.
П'ятеро працювало в суботу і п'ятеро працювало в неділю. Мусили відкидати, бо ви бачили вдома, що робиться. Двері не можна було відчинити, так і на території школи. І тому сьогодні діти без питань. Ми тільки ворота не відчиняємо, щоб машини не заїжджали без потреби, а так без питань заходять в школу з двох сторін.
Менші, зрадівши снігу, уже мріють про відпочинок.
І можна би кататися на горках.
Про карантин через сніг мріяти не варто, кажуть в обласному управлінні освіти. Щоб школи зачинити, треба не снігу багато, а морозу лютого.
Сподіваємося на те, що погода, ну, бодай 2 дні і буде вже нормалізована ситуація. І тому і не припиняли навчання у навчальних закладах, бо такої необхідності немає, тим більше, що відповідно до санітарних норм зниження температури ще не набуло критичного свого такого.
Вона живе за шкільним подвір'ям. Щоб четверо онуків не йшли до школи в обхід, вирішила допомогти їм, зробить стежку навпрошки.
Я протопчу ногами. <laughs> Ногами протопчу.
Робота нелегка, тому, сподівається, стежку за ніч снігом не замете. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.